Ну, я думаю, так як ми, наприклад, будемо говорити в контексті нашого міста, яке знаходиться на воді, у нас багато різних пляжів. Я вважаю, що у нас тут це обов'язково ну, має бути для всіх діток. І дуже класно, якщо це є, наприклад, плавання в садочках, де прямо з садочків починають навчати діток. Але я вважаю, ну, що років з 3-4 вже потрібно точно навчати всіх діток плаванню, якщо є така можливість. Якраз в цьому віці вони дуже допитливі, вони цікаві, їх легко навчити. Особливо легко вчити тих, у кого ще немає ніякого досвіду. Бо перевчити вже, наприклад, коли людина плавала неправильно там все життя чи там декілька років, то перевчити її буде важче, тому що вже ці паттерни руху, вони вже сформовані. А, наприклад, щоб сформувати нові, потрібен час. І не всі, можливо, навіть хочуть погоджуватися на цей час. Тому, якщо є можливість, дитинку там з 3, з 2, з 4 років обов'язково вести в басейн, нехай вона не буде професійним плавцем, але просто навіть для свого здоров'я, для того, щоб вона впевнено почувала себе у воді, то я вважаю, що це необхідно.